Привіт! Давно нічого я вам уже не знімав на YouTube, тож вже помалу можна буде знімати, показувати, тому що ну, трохи у нас є вже що показати. Посіяли ми вже капусту, помідору, кабачок. Зараз вам все покажу. Капуста вже готова плюс-мінус до висадки. Думаю, ще один тиждень і будемо висаджувати. Плюс поставили ми ось такі дві теплиці, як бачите, у нас. Ну, зараз вам покажу більш детальніше. Маємо ось таку капусту. В планах було висаджувати її в тунелі. Хто пам'ятає, хто показував вам, як кабачок я садив у тунелі, так і капусту хотів у тунелі садити, але передумав, тому що буду ставити в теплиці. Зараз вам покажу по теплицях у нас, що ось така у нас капустка вже. Ще думаю, скільки, ну, один тиждень і вже буде висаджуватись. Така у нас коренева по капусті. Зараз вам покажу помідорку, вже почала сходити, а також сіємо кабачок. Тут наш розсадничок, показую вам, який кабачок ми в цьому році будемо сіяти. Сіємо ми ось кавілі 3000, а також 1000 штук взяли спробувати такий імператор. Сіємо ми в такі касети кабачок. Це в нас іде 35-та. Є в нас така 32 касета. І як бачите, є в нас така 72 касета. Ці касети ви можете у мене замовити за номером телефона 098 60 89 784. А також дивіться помідор. Тут у нас помідор посіяний, він у нас буде йти прямим. Тобто він був посіяний прямим посівом у 32 касету. І вже будемо висаджувати без пікіровки, без нічого, будемо висаджувати її в теплицю. Зараз покажу, в котру теплицю. Тут у нас проходить процес посіву кабачка. Нагадую вам, що кого цікавлять касети, можете заказувати такі касети, як я показую. Ціна 25 гривень за штуку. Номер телефона буде в описі під відео. І кого зацікавило, пишете мені на Viber. Ну і саме головне в цьому році це те, що придбали ми ось таку теплицю. Тобто купляли ми її вже повністю готову. Скажімо так, вона у нас БУ, навіть плівку викопали, трішечки вона вже така, знаєте, але непогана, ще в нас потягне, думаю, два сезони, або сезон точно потягне, може і два. Якщо два, то два. Потім вже після будемо перекривати. Тут у нас вийшло 70 метрів, ширина в неї 10 метрів. Тут у нас вийшло 50 метрів буде теплиця, також ширина 10 метрів. Тут у нас буде йти капуста. Капуста чого так пізно буде йти в теплицю? Тому що коли сіяв капусту, тоді ще не було в планах теплиці. Просто ця теплиця підвернулась, чоловік продавав із сусіднього села і, ну, вона мені сподобалась і вирішили ми брати її. Тому що в плані і так було робити в цьому році теплицю, але хотіли робити весною, осінню, але поставили вже весною і вже щоб зразу вона працювала на себе. Зато і стару плівку зняли, все повністю перенесли і ставимо. Ці всі теплиці поки що це все у нас без опалення. Помідор також будемо висаджувати в цю теплицю. Тут у нас 70 метрів, ширина 10 метрів. Будемо висаджувати без опалення. <clears throat> Капуста, ну це по-любому. Капусту я взагалі хотів в тунелі садити, але потім передумав, тому що підрахував собі арматуру і плівку, то дуже багато коштів треба витратити на то. Тобто мені на цю капусту, що я вам показував, потрібно 4 тунелі зробити по 50 метрів, а ну, воно по грошах сильно б'є. Тож, думаю, краще пізніше трошки і висаджу в теплицю капусту, а після капусти поставлю огірок. Тоді вже буде гарно тепло і без проблем будемо там вирощувати огірок. Зробив таке невеличке відео для вас. Якщо вам цікава така тематика, то в подальшому буду все вам знімати, показувати, як все вирощуємо. Ще в нас в плані є у відкритий ґрунт сіяти перець капія, потім сіємо помідору сливку у відкритий ґрунт, а також капуста у нас буде на осінь. І, мабуть, середня капуста також у нас буде. Ну і рання, звісно. Тож, якщо вам це все цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал. Кому подобаються мої відео, постараюсь для вас знімати частіше відео. Якщо вам цікава така тематика, пишіть коментарі обов'язково, а також, якщо вас зацікавили такі касети, як я вам показував на відео, обов'язково пишіть мені на Viber, номер телефона в опису під відео. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.